Асоціація міст України 5 вересня звернулася до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, щоб напрацювати спільні рішення для уникнення зриву опалювального сезону 2023-2024. Про це повідомила прес-служба асоціації. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією радниця голови Асоціації міст України Оксана Продан. Пані Оксано, доброго ранку.
Доброго дня.
Пані Оксано, розкажіть, чому з'явилася потреба такого звернення до прем'єр-міністра України? Наскільки високий, на вашу думку, існує, наскільки високою, на вашу думку, є ймовірність зриву опалювального сезону?
Я дякую за те, що ви піднімаєте цю тему. Насправді було цікаво слухати і з задоволенням слухала про Рівне, яке знаходить альтернативи газу. Наприклад, Мукачево взагалі не потребує газу. Свого часу місто відмовилося, перейшло на альтернативні всі повністю опалювальні системи. Але разом з тим ті міста, ті громади, які потребують газу, мають зараз три виклики, які перед ними централізовано стоять, про які, можливо, навіть і не здогадуються інженери, але точно повинні знати керівники міст, керівники підприємств. Перше – це те, що з 1 вересня режим ПСО працює тільки у Луцьку, поки що запустився. Режим ПСО – це той режим, та ціна, яка дозволяє постачати мешканцям громад тепло за нижчими цінами, ніж ринкові. Як ви знаєте, вже декілька років діє, з 2021 року діє меморандум між урядом і місцевим самоврядуванням, за яким місцеве самоврядування стримує тарифи і компенсовує вартість. Так от, уряд свого боку теж ряд дій виконує для того, щоб тарифи не піднімались. Оцей режим ПСО працює тільки поки що в Луцьку станом на п'ятницю. Всі решта, навіть обласні центри, ще не змогли підключитися до цього режиму. Відповідно, яка буде ціна, ми не знаємо. Це перша проблема.
Розкажіть, будь ласка, уточніть, чому не змогли підключитися до цього режиму?
Ну, по-перше, тому що запізно прийняли постанову, яка дозволяє цьому режиму працювати, і технічно її не виконали. По-друге, в постанові вперше за всю історію України включили норму про обов'язкове розщеплення через казначейський рахунок всіх споживачів, всіх підприємств теплогенеруючі. І це складна, складна процедура через приватні банки, це все відкрите. Тому так, з часом вони реалізуються, але станом на зараз більшість теплогенеруючих компаній, на жаль, режиму ПСО ще не мають. Це перша частина, яку з часом однозначно урядовці разом з теплоенергетиками вирішать. Є другий блок питань, який так само треба вирішити, це те, що до сих пір уряд не компенсував різницю в тарифах, починаючи з 2021 року, жодної копійки, хоча Свого часу було 14 мільярдів закладено в бюджет. Зараз підтверджено Міністерством розвитку громад і територій 36 мільярдів, але ці кошти не компенсовуються місцевому самоврядуванню. Відповідно, починати сезон, повернути всі борги постачальникам газу у теплогенеруючих компаній змоги немає. І це друга проблема – відсутність грошей сьогодні на сьогодні для початку опалювального сезону тим, хто користується газом. І є третя проблема, яка є системною, стосується сьогодні і наступного року, бо опалювальний сезон вже у нас і далі буде, не тільки в цьому році. Це те, що Міністерство фінансів ініціювало зараз вилучення 4% податку з доходів фізичних осіб з доходної частини бюджетів місцевих бюджетів громад. І таким чином мінус 4% ПДФО, це 18,2 мільярда гривень, які отримували громади, будуть вилучені, які, знову ж таки, не можна буде пустити на компенсацію різниці в тарифах. І станом на сьогодні ми можемо говорити, що так, з боку теплогенеруючих компаній вони готові запускатись, вони готові працювати по максимуму, але коштів для легкої роботи немає і коштів для компенсації різниці в тарифах теж немає. Для нас важливо, для місцевого так.
Пані Оксано, у нас просто ще одна буквально хвилинка. Як ви вважаєте, як повинна держава реагувати на таку ситуацію, аби уникнути зриву опалювального сезону?
Ну, обов'язково треба повернути борги, і ці 36 мільярдів необхідно сплатити. І, звичайно, треба залишити 4% ПДФО, які в 2021 році в домовленостях між центральною владою і органами місцевого самоврядування були передбачені за дорученням президента, включені до доходів місцевих бюджетів. Вони повинні залишитися.
Пані Оксано, щиро дякую вам за ваші коментарі. Це була Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст.